У середу, 19 квітня, в Україні дощитиме, місцями можливі навіть грози. Втім, температура повітря буде по-весняному теплою. У регіонах буде хмарно з проясненнями. Вночі на заході та півдні синоптики прогнозують невеликі дощі, а в Карпатах - з мокрим снігом. Вдень в Україні, крім північної частини, місцями короткочасні дощі, а на півдні з грозами. Вночі температура повітря на території України буде від 5 до 10 градусів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 12-17. У Карпатах протягом доби синоптики обіцяють від 2 до 7 градусів вище нуля. На Київщині 19 квітня буде хмарно з проясненнями, але без опадів. Швидкість східного вітру 7-12 метрів за секунду. Вночі температура повітря буде 5-10 градусів тепла, а вдень підніметься до 12-17. У Києві показники будуть меншими: вночі 7-9 градусів, а вдень 13-15 градусів вище нуля.